Доброго-доброго раночку! Сьогодні 7 грудня. Вчора був Миколайчик, і Миколайчик всім слухняним діточкам та дорослим приніс подарунки. Так сталося і зі мною. Несподівано я отримала подарунок, і що дуже приємно, що це подарунок зроблений руками творчої людини, яка мене дивиться, яка мене вже другий раз поспіль дуже сильно радує. Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Надія, це мій канал. У нас з вами 7 грудня. Ми зараз з вами подивимося, що мені, окрім подарунків, приніс адвент-календар. І трішечки ще поговоримо про традицію. І я дуже хочу з вами розпакувати подарунок від Світланки. Тож, я вас запрошую до перегляду. Давайте починати 7 грудня разом. Невеличке підключення. Привіт! Зі Святим Миколаєм. Я сподіваюся, всі ви знайшли смаколики. Вчора мені випав Палантин Куїнджі. Якщо ви пам'ятаєте одну із найвідоміших картин цього художника, це «Ніч над Дніпром». І там його звинуватили в тому, що він використовував флуоресцентні фарби. Хоча це було зовсім не так. Він за рахунок кольоропередачі зміг досягти такого ефекту свічіння неба та води. Я хочу використати ось ці градієнти. Оці, мабуть, що не підуть, хоча подивимося. Також я використаю ось цю ниточку, це кардний меринос 100%, і я його купувала у Олічки в Дері Вул і в'язала з нього светрика собі, який неймовірно розкрився, а потім я його неймовірно сваляла. Таке теж буває. Як додаток хочу використати ось цей меринос. Тут присутній такий фуксійний відтінок, і він непогано має такими теплими включеннями, рудувато-фуксійними, підтримати ось ці теплі відтінки. Так, і тому що тут всередині теж є такий теплий, теплий бордово-коричневий. За основу я візьму ці два мотки Superwash, мені здається, да, комфорт. І хочу додати ось ці моточки Норду. Це в мене колір 9. Це стосовно мого адвент-календарю в'язального. І давайте подивимося на інші адвент-календарі. Привіт! Вітаю! У вас 7 грудня, і у нас з вами сьомий день наших різдвяних ранків. Пуансетія. Сьогодні в мене World Exploration, тобто дослідження світу, і смак у мене сьогодні Стокгольм Лунгу. Мені дуже подобається оформлення цих капсул з такими шведськими стилізованими вишитими елементами, серденькі тут є, красиве оформлення. Цукерка в мене сьогодні білий шоколад, всередині праліне з горішків. Це листівочки, які я вчора починала. Там так вони виглядають. Треба малювати хоча б двічі на тиждень, тому що я забуваю, як тримати пензля в руках. І давайте розкриємо мій сьогоднішній подаруночок. Так, знов невідома компанія для мене. Paula Choice. Це Niacinamide бустер. Це має бути сиворотка, я думаю. Так. Не тестувалася на тваринах, що дуже добре. Вироблена в Штатах, Сіетл. Пам'ятаєте, «Не сплячі в Сіетлі»? Обожнюю цей фільм, він для мене дуже різдвяний. Так, і тут у мене має бути все серйозно. Тут є ось така піпеточка. І це, я думаю, що для... Написано, покращує структуру шкіри, Зменшує пори, Never Animal Tested, що дуже добре, і не подразнює, і fragrance free. Ось така сиворотка, серум, називайте як хочете. Буст – це якраз для шкіри підтримати її, коли вона вже має якісь вікові зміни. Дуже добре, нарешті один із подаруночків такий, який я буду використовувати. Ось такий в мене день. Я робила вам підзйом по четвертому адвент-календарю. І давайте починати цей день і радіти життю. До наступного підключення. Бувайте! Сьогодні в мене розмова піде про подарунки, тому що, по-перше, у нас буде зараз розпаковка, а по-друге, тому що це пов'язано ще з дохристиянськими традиціями, з святкуванням Нового року, тому що Новий рік святкувався ще до християнства, і це було день сонцестояння, і приносили жертви, дарували дари і так далі. І саме тому на Новий рік ми звикли дарувати подарунки, і ця традиція дарувати дари, вона прийшла і на Різдво, тобто додалася до святкування Різдва. Я трішечки вам познімала свій улюблений житловий комплекс, це сучасна архітектура. Ми тут з вами були, але перед Різдвом тут неймовірно гарно вкладені ось такі кульки красивого такого бурштинного кольору. І така приємна архітектура тут, і дуже красиві зроблені ці підвіси. Дарувати дарунки було звиклим з самого-самого початку, коли почали святкувати Різдво. І цікаво те, що тоді, в дохристиянські часи, дари богам теж викладали під деревом, довкола якого водили хороводи і довкола якого співали пісні і проводили усілякі обряди. А от стосовно чому ялинка зелена, ми будемо говорити вже завтра. І звідки взялася традиція омели, теж поговоримо завтра. А сьогодні подарунок. Знаєте, коли 6 грудня знаходишся далеко від сім'ї і не сподіваєшся отримати жодного подарунку на честь Святого Миколая, Потім бачиш біля поштової нашої полиці на нульовому поверсі біля входу величезну коробущу таку, знаєте, коробку. І там написано твоє ім'я. І від цього стає дуже тепло на душі. Тут написано: коли Надія не їде за подарунками, подарунки їдуть до Надії. Веселих та магічних свят, Світлана. Світланко, я дуже-дуже дякую. Мені прикро, що я <laughs> don't eat the buttons. А, смішно. Собака, яка їсть гудзики. Да. Я мала доїхати в неділю в містечко Фрум, побачити Світланку, побачити містечко, але так сталося, що був і страйк, і в мене мали забрати валізу. Тож не вийшло, і ось Світланка мені відправила. Я сподіваюся, там щось зроблено своїми руками. Давайте подивимося. Тож у нас розпаковка подарунку. Ух ти! Так, я бачу щось солоденьке. Чи ні? Дана Кубік. Elite Eating. Я не знаю, чесно, що це. А, це такі листівочки. Ні, це не листівочки, це... О, Боже, це такий адвент-календар чи як? 12.12. Чекайте, це адвент-календар 7.12. Клас! Так, 23.12. Чекайте, щось Світланка таке вигадала. Так, anytime. Anytime, то можна сьогодні, правда? А, може, це гудзик? Ні, це не гудзик. Це маркер. Дивіться, яка краса. Боже, як приємно. Це ж треба так, я оце дістаю, це кладу назад. Тут такий адвент-календар виходить, що. Так, тепер. Так. Saxon Blue, Eskimo Ximur Sock, 209, 20 грам, 80 метрів. Боже, яке воно красиве за кольорами. Подивіться. Це, може, якийсь день був, а я не побачила.
Це виходить, що, дивіться, тут вкладено було Ginger Pink Blend Dyed Yarn. Так от зроблю, щоб ви бачили. Це, мабуть, що англійська вовна. Так я Світланку за це спитаю. Тут 60 грам, і це виходить, що на пару шкарпеточок. Так, щось тут. Давайте я дістану. Ось так. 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 Ковзани. О, клас. Так, це я повішу собі на двері. Світлано, це просто неймовірно гарно. Так, я сподіваюся, це зроблено вашими ручками. Ковзани. Я займалася фігурним катанням. Тож це так. Я прикрашу свої червоні двері. Такі тут буси. Зараз я так зроблю. Дивіться, яка краса. Навіть не вміщується в кадр. Так, виходить, що в мене є на пару смугастиків. Таке, знаєте, відчуття, що вони навіть поділені на навпіл. Зараз подивимося. Є вона така м'якенька, неймовірно м'якенька. Да, бачите, воно поділене наче навпіл. Тобто якраз, да, і ось тут. Ось так поділено. Тобто якраз на такі смугастики. Я думаю, що видно, що пряжа дуже-дуже м'якенька. Просто неймовірна краса. Мені просто цікаво, чим це пофарбовано. Saxon Blue. Це морсок. Просто написано Golden Rod. Це кольори, мабуть, що. Так, ну і ось тут у мене на декілька днів. У мене на 12.12, на 19, на 23 і на 7 я відкрию завтра. Світланка, це любов. Дуже вдячна.
Всім доброї, доброї ночі. Я заправила станок. Ось така українська ніч, в моєму розумінні, зі спалахами, десь трави пахнуть пожухлі від спеки, чорне синє небо, зірки, десь річка шумить, співають солов'ї. Десь так я бачу українську ніч, і саме так її відобразив Куїнджі. Тож, палантин Куїнджі, йому бути до Нового року. І я кладу назад цей папірець, хоча мені дуже-дуже хочеться позайматися саме ним. Але правила гри. Примірю рук. Все. Так, дивіться, цю шапку я не можу почати, тому що я не знаю, ми не обрали пряжу. А це я не можу почати, тому що ми теж не обрали пряжу. Так, шкарпетки. О, ось це в мене розпочато. Це кладу назад. А може, все ж таки займуся палантином. Напишіть, як вам за кольором. Мені дуже подобається. Це буде таке буйство фарб, але нічне таке, знаєте. Кортить мені ним позайматися, тому подивлюсь. Або шкарпетки. Справа в тому, що я в неділю їду, в неділю, понеділок, вівторок. І 100% я буду брати з собою шкарпетки. Можливо, я завтра позаймаюся палантином, а шкарпетки візьму з собою. Подивлюсь, поки що випало, то випало. Ось так.
Це за кольором. Це в мене ще залишки. Це, до речі, ниточка в мене те, що Ірина Lucky Yarn фарбувала, я в неї купувала. І оці спалахи, це теж її фарбування нитка. Це в мене залишок по Superwash, чорно-графітовий повністю пішов. Це в мене залишки по мериносу. І, щоб ви розуміли, мені не вистачало, і я згадала, що в мене були залишки від шкарпеток. Тобто в мене 100 грам пішло з хвостиком. Це отакий відмот від опалу. Ось він тут. Мені потрібен був такий синій, чистий. Тут він є. Так. І ось це залишок антрацитового. Це все ще піде в тіло, скажімо так. І, звісно, сюди піде ось це, ось це, можливо, ось це, подивлюсь. Ось так це буде. І як підмот, для того, щоб він був щільніший, я додам ось цей сірий. От так це виглядає. Я думаю, що це буде неймовірно файно. І я думаю, що ця річ прикрасить цей світ. Бувайте!